Пусти!
Я все знімаю. Я все знімаю, що вони роблять.
Бля.
Я все знімаю, як вони тебе побили. Я знімаю, як вони нанесли тобі травми.
Що з мене? Шановні, давайте руки за спину йдемо.
Ви його силою доставляєте, ви не маєте права.
Валентина!
Я знімаю. Я знімаю, це проти по закону. Ви його побили і силою зараз доставляєте.
Хто кого побив, подивіться. Ви бачили мене?
Я бачу на ньому купу крові.
І ви мене бачите?
Я бачу на ньому купу крові, як ви його побили, як ви його заломали, я все знімала.
Руки за спину.
Це проти волі людини, ви не маєте права, це незаконно. Це незаконно, це проти волі, ви порушуєте закон. Ви порушуєте права і свободи людини.
Мати
А чого вони мають допомагати? Вони не уповноважені, вони не мають права, і ви не маєте права. Ти не лізь до нього, чого ти лізеш? Хто ти такий, що ти до нього лізеш? Хто ти такий, що ти до нього лізеш? Хто ти такий? Чого ти, яке ти маєш право до нього лізти? Яке ти маєш право його бити і ламати? Хто ти такий, я тобі сказала?
Відійдіть, сказав!
Попробуй ще мене візьми вдар. Чого ти лізеш? Ану пускай! Куди ти лізеш? Хто ти такий, страж закона? Чи страж порядку?
Ну, відійдіть.
Дай на сюди!